Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Не дозволимо царювати, робити свавілля та насаджувати неукраїнські цінності. Прокурор Жебрівський звернувся до народу та влади відеомовою оригіналу.
Шляхетні українці, сьогодні обговорювалось питання безбар'єрності роботи Верховної Ради. Пересічне питання. Але хто його проводив? По центру сидить фізична особа Олена Зеленська, зліва сидить голова Верховної Ради, справа сидить прем'єр-міністр. Олена Зеленська, до неї можна відноситись по-різному: любити, не любити, поважати, не поважати. Але єдиний її офіційний статус – це те, що вона замужем за президентом України. Все змішалося в домі Облонських. Секретарка ЗЕЛЕНСЬКОГО присвоїла собі статус віце-президента і керує урядом і парламентом. Дружина ЗЕЛЕНСЬКОГО керує головою уряду і головою Верховної Ради. Дружину ЗЕЛЕНСЬКОГО на похорон королеви Британії супроводжує прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. Нічого не маю проти Олени Зеленської. Але у нас не царствующая сім'я. У нас немає царської сім'ї. У нас є найнятий на роботу президент України, який діє згідно чинної Конституції і законів України. І делегувати свої повноваження він не має жодного права. Чи страшно це? Так. Тому що в Україні насаджується москвинська методологія управління державою, коли є цар і його родина має право керувати всіма інституціями. Ви можете собі уявити, що Байдена супроводжує спікер сенатора чи сенату, чи спікер Конгресу, наприклад, Блінкен, чи Сунака дружину, чи Шольца дружину хтось супроводжує, і вона дає їм вказівки і проводить з нею нараду. Якби це відбулось, то відразу був би імпічмент.
Шановні українці, в Україні має бути українська Україна. Якщо хтось говорить, що ми маємо вступити в Європейський Союз, то це діяти згідно законодавства, а не по своїм поглядам. Через це суть не в Олені Зеленській. Сьогодні суть в моделі управління Україною. Це не є українська Україна. Що завгодно. Московія, Великий Ізраїль, але не Україна. Будуймо українську Україну. Переможемо.
Раніше Жабрівський писав наступне: з'явилася інформація, що колишній міністр оборони України Резніков їздить у закордонні воєнні академії та читає лекції про те, як він разом із Зеленським у перші дні повномасштабного вторгнення московитів організував оборону країни і забезпечення під час війни. Насправді, у перші дні широкомасштабного вторгнення Московії в Україну влада на чолі з Зеленським просто сховалася. Ця влада навіть не збиралася обороняти Україну. На захист України виступили патріотичні, сильні духом українці, які не хотіли жити під окупацією московитів. Резніков, напевне, забув розповісти про виведені 36 мільярдів гривень у перші місяці війни, які не були спрямовані на зброю і військову техніку. Він забув розповісти про кратіжки на одностроях, бронежилетах, продуктах харчування тощо. Натомість розказує про те, що він разом із Зеленським робив те, що насправді робили українці, а про свої реальні справи мовчить. Зараз у західних країнах доволі часто зауважують, що Україна є однією з найкорумпованіших країн світу. Що ж тут правда, а що брехня? Погляньмо на національний склад Офісу президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів. У кращому випадку українців там до 30%. Але влада просторікує, що в Україні українці корупціонери. А скільки у цей час на фронті українців? Понад 90%. Саме українська нація воює і віддає життя своїх кращих синів. Але якщо дивитися на те, що говорить у своїх лекціях Резніков, або на те, що говорить у своїх відосиках Зеленський та їхня компанія, то складається враження, що це вони в окопах, а українці займаються корупцією. Це ж треба було так втокмачити українцям поняття, що влада – це бруд, що не хороше і що гонорові українці не хочуть і не повинні йти у владу. Одначе ті, хто насаджує ці поняття якимось чином цю ганебну місію бути у владі, керувати українською державою, взяли на себе. Переконаний, допоки українці не усвідомлять, що у своєму домі потрібно самим наводити лад і не тільки проливати кров за свою країну, але й будувати свою омріяну українську Україну, до тих пір у нас буде така безтяма. Допоки ті, хто мародерять, грабують, будуть виставляти себе воїнами, головними оборонцями країни, доти справжні воїни воюватимуть в окопах і втрачатимуть своє життя. Українці, прокидайтеся у своєму домі, маємо навести лад самі, тоді буде перемога. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом.